А ваші системи вентиляції споживають дуже багато електроенергії. Ну, давайте я вам розвію цей міф. Дивіться. Вентиляційні установки, наприклад, Komfovent, серія Domect. Domect — це, нагадую, це побутові вентиляційні установки для квартир чи приватних будинків. Основні споживачі електроенергії в системі вентиляції. Я не говорю там якісь про установки, там, які там роблять кустарним методом, додають якісь там нагрівачі по 3-5 кВт. Ні. Я вам кажу в частності про наші вентиляційні установки. Так ось, перший споживач електроенергії, другий споживач електроенергії — це основні споживачі, які працюють постійно. Це двигуни вентиляційної установки. Ну, цей споживач електроенергії, він вмикається тоді, коли необхідно рекуперація тепла. Ну, звісно, контролер, ну це взагалі можна не рахувати споживачем електроенергії. Та найголовніший споживач електроенергії — це наш електронагрівач, який вмикається тільки тоді, коли необхідно догріти вам чисте і свіже повітря, яке надає система вентиляції. Тепер пішли покажу, скільки споживає дана вентиляційна установка. Це Domect R450 вертикальна. Покажу технічні характеристики.